Розмовляв сьогодні з власником прокату, в якому більше тридцяти одиниць тільки квадроциклів, а ще з п'яток багі різних. І я його питаюся: от ви берете завжди дуже багато різних шин. Чому не берете дешевих, якихось китайських, таких no-name для прокату? Адже воно все одно у вас в горах по камінні там швидко зношується. Зате коштує набагато дешевше. А він каже: ні, ми вже давно, ще скільки років назад, зробили експеримент. Порахували, скільки коштують самі дешеві шини і наскільки їх вистачає. І взяли, порахували, скільки коштує Maxxis Bighorn, такий, як в мене зараз за спиною, і наскільки вистачає його. І вийшло, що навіть нехай Maxxis Bighorn набагато дорожчий дешевих безім'янних шин, але його вистачає набагато довше. І з ними ми спокійні за наших клієнтів, що вони не будуть ковзати на квадроциклах, не попадуть в якусь халепу на слизьких, кам'янистих, якихось мокрих або взимку обледенілих маршрутах. Каже, нам це і вигідніше, і спокійніше, і впевненіше. Багато з наших клієнтів теж слідують такому ж простому життєвому принципу. Я не настільки багатий, щоб купувати дешеві речі. Мабуть, тому Maxxis Bighorn в усіх його версіях, від першої, як у нас сьогодні їде до нашого клієнта, другої спортивної легкої, третьої, на якій їжджу я сам, користуються всі ці версії таким великим попитом. Дуже і дуже рекомендую якісні шини Maxxis Bighorn.